Чи можлива реалізація такого корейського сценарію по замороженню війни в Україні? Давайте подивимося, що скаже Таро. Перша карта – аркан ілюзії. Поки що це мало ймовірно. Друга карта. Те, що так, бачите, так людина, яка думає. Третя карта – перевернута карта таких, бачите, подарунків. Четверта карта – сімірка мечів, незавершений проект. П'ята карта – сила. Судячи з того, як випадає карта, такий сценарій, може він десь там і обговорюється. Але на даному етапі він мало ймовірний, тому що тільки от ми робили розклади про контрнаступ, де карта чітко підтвердила, що він буде, і що він буде успішний, тому що якраз і основна суть і ціль того на контрнаступу, що він буде успішний. Тому цей сценарій можна багато чого обговорювати. Але тут карта на даному етапі закрита. Розумієте? І дай Боже, щоб цей сценарій і не був реалізований, тому що наше завдання – вигнати ворога з України силовими методами. Так, так. Для цього нам необхідні оті всі якраз допомога для перемоги. Якщо буде вся ця допомога для перемоги ще більш надходити, то і цей корейський сценарій автоматично буде нейтралізовано. Ворога вигнали, Україну будемо зміцнювати, кожен регіон і кожен куточок України засобами ППО і так далі. І таким чином до перемоги над ворогом ми дійдемо. Але я й наголошую, що спокою в Україні не буде ще до доброго 27-го року. Я вже це пояснював, якого формату не буде спокою. І те, що в нас Україна, мені йде як по енергії, може бути дійсності схожа як модель Ізраїлю, коли ми маємо бути добре захищені, має бути добра військова сила, підготовка воєнна і тому подібне, тому що ворог в будь-який момент щось йому там знов здумається і знов захоче щось там робити, якісь пакості, гадості атакувати чи щось. Розумієте, так як ізраїльська модель, але територія України набагато більше, тому захистити набагато її важче, самі розумієте. Ось. Але в будь-якому випадку ворог буде вибиватися, тому що з України, тому що є поставлена ціль до кордонів 91-го року, значить, і вона є оголошена, значить так, воно буде поступово і рухатись. А до 27-го року чому не буде спокою? Ну, бо тому що є ще, крім такої війни, яка є, є ще інформаційна, політична, економічна і так далі. І після того, як ми виженемо остаточно ворога з України, поки це все ще відновиться, улагодиться і тому подібне, ви розумієте, що на це ще треба не один рік. Тому ось так. Але цей корейський сценарій по даному розкладу, ну так якби карта показує, дуже мало ймовірний. Знаєте, загроза, яка стосується всяких ядерних моментів, вона теж не є в нулі. Так само і цей сценарій, він не є в нулі, але ще раз кажу, мало ймовірний. Як воно буде з часом, будемо передивлятися.